Пушкаренко Арсеній Михайлович, будь ласка, 3 хвилини.
Шановний головуючий, шановні колеги, дорогі українці! Україна продовжує сьогодні свою боротьбу не тільки на військовому, але і на дипломатичному фронті. І зрозуміло сьогодні, що не політики, не дипломати не мають права знехтувати усіма зусиллями наших сил безпеки і оборони, які вони докладають, і ті жертви, які вони несуть вже понад 10 років, майже 11 у війні з Росією не тільки за нашу свободу і незалежність, а й за всю архітектуру безпеки Європи. План перемоги, який був представлений Президентом України світовій спільноті і всередині нашої держави, містить практичні кроки, які очікували наші союзники у досягненні імплементації української формули миру як єдиного механізму до повернення справедливого і сталого миру в Україні, яке основано саме на міжнародному праві і Статуті ООН. І, власне, в своєму виступі я хотів би також акцентувати на міжпарламентській роботі сьогодні великій, яка проводиться сьогодні Верховною Радою України, шановні колеги, вашими зусиллями в різних напрямках і з багатьма, з багатьма країнами, парламентами світу. Минулі 2 тижні були дуже продуктивні саме на міжпарламентській роботі. Це 149-та Генеральна асамблея Міжпарламентського союзу в Женеві, це найбільша організація, яка об'єднує 180 парламентів і якій вже понад 130 років. Делегацію очолював перший віце-спікер пан Корнієнко, і ми зробили все для того, щоб Україна залишалася у фокусі уваги на цій найбільшій Генеральній асамблеї парламентів світу, тому що парламенти приймають політичні рішення, парламенти стежать за санкційною політикою своїх держав, парламенти сьогодні світу дають нам, держав світу дають нам можливість переконувати наших колег і через них впливати на уряди щодо підтримки України. Чого варто згадати нещодавнє рішення одного з парламентів про передачу БТРів, іншого про передачу системи «Патріот», я кажу про Болгарію і Румунію, саме слово парламентів стало вирішальним. Наша делегація на АСЕАНі, це Тихоокеанський регіон, потужна робота на чолі з головою комітету Мережко. І сьогодні, працюючи з державами глобального півдню, ми працюємо, починаючи від Австралії, закінчуючи державами Латинської Америки, де зараз також перебуває наша делегація, і в ряд держав здійснено візити, вперше взагалі в історії, я про Коста-Ріку, про Панаму, про Беліз, на найвищому рівні сьогодні наші парламентарі працюють, говорять, розповідають про українську формулу миру і переконують підтримувати Україну. Це парламентський саміт Кримської платформи, понад 70 учасників парламентарів, керівників парламентів з усього світу. І це ще раз свідчення того, що держави світу об'єднуються навколо територіальної цілісності, підтримки нашого суверенітету. Тому я хочу зазначити, що сьогодні всі разом ми повинні робити все, щоб максимальна кількість держав світу, в тому числі глобального півдня, підтримувала Україну, підтримувала українську формулу миру. Слава Україні!
Героям слава!